А тим часом Росія планує витратити понад один трильйон доларів на військове переозброєння. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, Кремль готується до війни з НАТО.
Навіть не з часів розвалу. Це наймасштабніша програма з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Завдання номер один, прописане в цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на дві тисячі тридцятий рік. Саме на це спрямовані всі дії і всі бюджети. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки.
І зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, доброї ночі і щиро вдячна вам за те, що ви з нами.
Вітаю, дякую вам. Доброї ночі.
Доброї ночі. Пане Тарасе, отже, переозброєння ворожої армії і один трильйон доларів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що передбачає ось це переозброєння, на що потрібні кошти? І одразу наступне питання, чи дійсно Москва готується до повноцінного зіштовх... зіштовхнутися з НАТО, те, що ми почули від Кирила Буданова? Невже вони розглядають такий сценарій? Це ж фактично самогубство, як на мене.
Ну, насправді, як би він дивно не звучав, але це досить серйозний варіант розвитку подій. Тут просто треба пам'ятати, що <clears throat> росіяни не будуть починати е, своє зіткнення збройне із Північно-Атлантичним альянсом одразу із, так би мовити, повномасштабної війни. Е, Скоріше за все, що росіяни підуть тим шляхом, яким вони пішли, е, розгортаючи свою збройну агресію проти України. Ми ж пам'ятаємо, що це починалося в лютому дві тисячі чотирнадцятого року теж з окремих таких локальних гібридних операцій в українському Криму, потім в українському Донбасі. Ну і далі росіяни поступово нарощували інтенсивність бойових дій. І зрештою їм знадобилося аж вісім років для того, щоб відчути себе повноцінно готовими із військово-технічної, і з геополітичної, насправді, точки зору до початку повномасштабного вторгнення в Україну. І десь приблизно щось подібне, скоріше за все, росіяни будуть використовувати і проти Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, по-перше, це буде розтягнуто в часі, і по-друге, ну, скоріше за все, що перша фаза, вона теж буде в першу чергу гібридною, так, тобто це будуть локальні гібридні операції на східному фланзі НАТО, або у окремих регіонах Балтійських країн, які межують з Російською Федерацією, або у напрямку Сувалкського коридору і, відповідно, Калінінграду, або на Балтійському морі, або це може бути комбінація, так, от різних, цих різних компонентів. Але так чи інакше, Кремль буде йти шляхом поступової ескалації, уважно спостерігаючи за тим, як реагують в першу чергу країни Європи. Бо тут треба розуміти, що дійсно, ну, ключова задача Кремля – це розпад Північно-Атлантичного альянсу як міжнародної безпекової інституції, але не обов'язково цей розпад має настати в результаті воєнної поразки НАТО на полі бою. Та? Тобто, ну, на кожному із етапів ось цієї збройної ескалації протистояння з Північно-Атлантичним альянсом росіяни будуть точно намагатися хитати НАТО зсередини. І, зрештою, для них, ну, на жаль, це теж треба зараз констатувати, для них зараз, ну, є дуже таке, ну, принаймні, попередньо сприятливе вікно можливостей, та, починаючи від президентства Дональда Трампа і, ну, скажімо так, його специфічного ставлення до п'ятої статті Вашингтонського договору і до оборони Європи, принаймні конвенційними озброєннями, да, хоча от ми бачимо, що американці зараз переглядають свою стратегічну позицію по ядерних озброєннях, повертають свою ядерну зброю в британський Лейкенхерт, ну і два атомних підводних човни з крилатими балістичними ракетами, які Трамп відправив десь під Росію. Я думаю, що один з боку Європи, інший з боку Аляски, це теж, ну, скажімо так, досить серйозний крок. Але разом з тим непередбачуваність Трампа, вона зрештою не дозволяє європейцям бути на сто відсотків впевненим в тому, що, ну, власне, якщо щось почнеться, то Америка буде захищати європейських союзників. Плюс так само європейські союзники по НАТО теж розділені, ну, щонайменше позиція Угорщини і Словаччини тут виділяється. Новий президент Польщі викликає кілька питань, так би мовити, та з приводу його ставлення до військової допомоги Україні, до збройних провокацій Росії, до загроз з боку Російської Федерації і так далі. Так? От. І насправді тут питання в тому, чи дійсно будуть готові європейські союзники без активної участі Сполучених Штатів Америки протистояти російській загрозі у воєнному плані і не просто бути готовими, так би мовити, та, а реально вести бойові дії проти росіян на власній території. І от, ну і плюс ще ж навчання з білорусами Запад двадцять двадцять п'ять, з яких чотири роки тому стартувала повномасштабна агресія збройна Російської Федерації проти України. Та? Тобто от всі ці компоненти, вони, на жаль, от в цей час вони сходяться плюс-мінус в одній точці. Так? І тут треба розуміти, що путінський режим, він точно буде користуватися цією ситуацією, принаймні для того, щоб почати гібридну фазу агресії проти східного флангу НАТО. А далі поступово, дійсно, з часом, ну, ми бачимо, що російський В П К переналаштувався, так би мовити. Та? По-перше, вони переорієнтувалися з врахуванням досвіду бойових дій в Україні і, відповідно, роблять акцент на безпілотних системах, роблять акцент на масовій, але дешеві і відносно примітивній зброї конвенційній, так, і просто беруть кількістю, так як вони це вміють на полі бою. І от в такому форматі, скоріше за все, путінський режим бачить собі розгортання повномасштабної війни і проти країн-членів НАТО. Але зрозуміло, що для того, щоб мати угруповання, ну, скажімо так, співмірне із потенціалом Альянсу, Кремлю треба певний час. Та? Тобто, ну, тут треба просто згадати, що Кремль на початок лютого двадцять другого року на кордонах з Україною мав десь майже двісті тисяч, це щонайменше особового складу, там сто дев'яносто шість — сто дев'яносто вісім тисяч було. Плюс цей особовий склад був оснащений технікою, боєприпасами і так далі. Та? І це, ну, проти одної, однієї України. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про е, повноцінні бойові дії проти Північно-Атлантичного альянсу, то росіянам треба, ну, хоча б в півтора рази більше, якщо ми говоримо, наприклад, про е, північно-східний фланг НАТО.
Угу.
Ну і зрештою тут е, так само треба розуміти, що одним із ключових факторів в тому, наскільки Росії вдасться це зробити, е, це буде е, те, наскільки буде тривати допомога, по-перше, від Китаю росіянам в фінансовому і технологічному сенсі, ну і їхній зв'язок із північнокорейцями і з іранцями тут теж е, дуже серйозний фактор, який може вплинути на ось це поступове переозброєння російської армії.
Пане Тарасе, за ці роки, поки триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ми неодноразово чекали, що наші західні партнери, які є членами Альянсу, вони можуть застосувати згадану вами і нами не один раз в цій студії ту п'яту статтю. Вони жодного разу не вдавалися до такого. Але тим не менш були прецеденти, які могли б бути використані для того, щоб відповісти, для того, щоб зреагувати. До чого я це все веду? На вашу думку, що має відбутися з боку Росії? Які меседжі, сигнали можуть спровокувати наших західних партнерів, які є членами Альянсу, до зворотньої реакції? Тому що Росія, вона прощупує, вона дізнається, вона вивчає і бачить, що такої реакції нема. А коли вже настане повноцінне вторгнення, може бути запізно. Які маркери є ключовими, на вашу думку?
Так, ви абсолютно праві. Тут теж можна прослідкувати, як Росія поступово, ну, дійсно тестувала і випробовувала реакцію союзників і з кожним наступним разом збільшувала градус оцієї ескалації. Та? Тобто спочатку просто залітали і вилітали ракети на територію, наприклад, тої самої Польщі або Румунії, так, а потім ці ракети над, на, на, над цими територіями або падали, або збивалися, потім це все було з безпілотниками і так далі. Та? Тобто в кожному конкретному випадку дійсно росіяни кожного разу робили щось більш зухвале і, відповідно, дивилися, як на це будуть реагувати союзники. Тут, з одного боку, можна зрозуміти логіку Кремля, от, але з іншого боку, можна, в принципі, зрозуміти і Північно-Атлантичний альянс, тому що, ну, по великому рахунку, п'ята стаття Вашингтонського договору, і от, ну, в цьому буде, як кажуть, головна червона лінія відповіді на моє, на, на ваше питання та моєї відповіді.
Угу.
П'ята стаття Вашингтонського договору писалася для того, щоб захистити альянс від повномасштабної війни на території НАТО, та, від повномасштабного вторгнення на е, територію Північно-Атлантичного альянсу. І, ну, як би ми до цього не ставилися, але з сорок дев'ятого року такої повномасштабної війни не було. Навіть попри те, що триває е, повномасштабна агресія Росії проти України вже четвертий рік, але тим не менше НАТО залишається захищеним саме від того, від чого, ну, Альянс має захищати оця п'ята стаття. Тобто е, і в НАТО, і в Росії чудово розуміють логіку п'ятої статті, і тому росіяни намагаються не переступити раніше, ніж вони будуть готові, так, через оцю червону лінію. І, власне, ця червона лінія і цей маркер, єдиний маркер, який здатний активувати п'яту статтю е, Вашингтонського договору, це, ну, така відкрита повномасштабна агресія Російської Федерації, не гібридні операції, не якісь прикордонні провокації, а саме повномасштабне вторгнення на територію Альянсу. Та? Це може бути будь-яка країна, це можуть бути Балтійські країни, це може бути Фінляндія, це може бути Швеція, це може бути Польща, але так чи інакше це має бути повномасштабне вторгнення. Жоден з тих інцидентів, які ми, росіяни, так би мовити, тестували і випробовували реакцію союзників, під цю категорію не підпадає. Тому абсолютно природно, що НАТО не, навіть не, не думали про те, щоб активувати ось цю п'яту статтю Вашингтонського договору. А питання протидії ось таким гібридним загрозам і гібридним операціям з боку Росії в Альянсі пропрацьовано, і воно спущене, як кажуть, на національний рівень. Тобто кожна країна, наприклад, східного флангу НАТО, розуміючи загрози з боку Росії, загрози гібридних операцій, тероризму, диверсій там і так далі, кожна із країн НАТО випрацьовує на національному рівні свої механізми протидії цим гібридним загрозам. Якщо країнам східного флангу для протидії таким загрозам потрібна допомога інших союзників, то тоді це вирішується просто в робочому порядку, так, і в ці країни перекидаються або додаткові контингенти е, союзників, як от в Балтійських країнах, так, або туди перекидаються додаткові засоби оборони, як, наприклад, Польща отримала від Німеччини два е, зенітно-ракетні комплекси, дві батареї «Петріот», які весь минулий рік охороняли польський Жешув, так, ключовий вузол для логістики і постачання західної зброї Україні. Тобто питання оборони і питання захисту східного флангу НАТО і взагалі країн-членів Альянсу від таких гібридних загроз НАТО вирішило, що це не компетенція Альянсу загалом, це не формат п'ятої статті Вашингтонського договору, це відповідальність кожної країни-члена НАТО. Але при цьому кожна країна-член Альянсу, вона може розраховувати от в цій своїй національній обороні від гібридних загроз, вона може повноцінно розраховувати на допомогу всіх інших союзників. Тобто це і не п'ята стаття, от, але тим не менше країни не залишені наодинці, да, от, з цими гібридними загрозами. І, власне, от росіяни дуже уважно спостерігають за цими трансформаціями стратегічного бачення в Альянсі загрози повномасштабної війни і загроз гібридних операцій. І, відповідним чином, росіяни теж, очевидно, планують різні сценарії того, як це буде розгортатися. І це теж одне з пояснень, чому росіяни будуть, плануючи і реалізовуючи, та, в майбутньому свої плани по агресії проти всього Північно-Атлантичного альянсу, вони будуть розгортати цю агресію поступово для того, щоб не, скажімо так, не запустити п'яту статтю Вашингтонського договору раніше, ніж росіяни будуть готові мати справу з наслідками. Та? І тут треба розуміти, що в першу чергу з боку Росії буде грати роль ядерний шантаж. Саме тому, до речі, от російський диктатор з білоруським диктатором, коли от вони вчора зустрічалися, та вони багато говорили про Орешник, про те, де він буде стояти, в Білорусі, не в Білорусі і так далі. Та? Тобто, ну, так чи інакше, це буде саме той фактор, який Кремль буде використовувати для того, щоб пробувати стримувати, так, реакцію і Європи, і Сполучених Штатів Америки. Ну, але е, нас мають, принаймні на цьому етапі, трошки порадувати так обережно слова Дональда Трампа, який, посилаючись на сумнозвісного Дмитрія Алкоголєвича Медведєва, та, він казав, що раз Росія говорить про ядерну війну, то, ну, нам треба Америці сказати, що ми теж готові до ядерної війни з Росією. Так що, як кажуть, welcome. Ну, тому, власне, от ми бачимо, що дуже багато таких паралельних процесів, які відбуваються зараз і в Європі, і в євроатлантичному просторі, але, тим не менше, загроза з боку Росії для НАТО, вона є абсолютно реальна.
Пане Тарасе, от наостанок якраз про цю загрозу, яка і існує, про те, що може бути цей ядерний конфлікт, наскільки ми наблизилися вже до нього?
Тут насправді ситуація така досить, досить специфічна, тому що з одного боку у росіян, ну, як кажуть, свербить в усіх місцях, да, в тому, що стосується ядерного шантажу, і от десь бах, да, вони вже там кажуть, що а давайте ми самі по собі бахнемо, от, і тоді нам буде не так страшно, а ми звинуватимо НАТО, да, от, що вони, значить, нас спровокували, і е, почнемо з ними війну. Це абсолютно реальні речі, які обговорюються от в російських пропагандистських студіях. Ну, там, типу, вони кажуть, давайте виберемо там або город, якого не жалко, ну, от, або десь бахнемо там, де, значить, буде менше жертв серед цивільного населення. Але в росіян, в сучасної Російської імперії, не до імперії поки, поки, да, ну, бо в, в голові у Путіна вона вже імперія. От, так от, сучас, сучасної російської диктатури, цієї імперської, як і в колишнього Радянського Союзу, попри те, що в них досить солідний ядерний арсенал, в них дуже великі проблеми саме з стратегічною частиною цього ядерного арсеналу. І з засобами доставки, і, відповідно, очевидно, з стратегічною ядерною зброєю як такою. Тобто, ну, от ці всі сармати, от, і все інше, воно через раз у них вибухає в шахтах. Головні носії е, стратегічної ядерної зброї російської – це от ці сумнозвісні Ту дев'яносто п'ять, які росіяни використовують з власної території і на власній території, так вони більш-менш ефективні. Але якщо подивитися на цей літак і порівняти його, наприклад, з американським стратегічним бомбардувальником Б два, яким наносилися удари по Ірану через пів планети, та, то ми розуміємо, що російський Ту дев'яносто п'ять, який був е, поставлений в серію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, та, і це досі це турбогвинтовий літак в світі реактивної авіації. Е, з точки зору паритету зі Сполученими Штатами Америки, це, як кажуть, ні про що. І от, власне, так було і в часи Радянського Союзу, і так зараз залишається в епоху Путіна. Але ж їм хочеться пограти от в цю геополітику, в ядерне протистояння зі Сполученими Штатами, і вони, вони йдуть шляхом, який теж був проторений радянськими генсеками, тому що от якщо згадати кубинську карибську кризу в, на початку шістдесятих років, то логіка Хрущова, вона була якраз такою. Тобто в Радянському Союзі для того, щоб, ну, налякати там Америку і Кеннеді, не було достатньо надійних засобів, які от стартують з території Радянського Союзу і надійно, точно, ефективно вражають цілі на території США. В Радянському Союзі, як і в теперішній Росії, більш-менш сучасними на той момент були тактичні засоби доставки ядерної зброї, радіус дії яких він є порівняно меншим і стратегічним, та, і якби з території Росії до Америки нічого не долітає. Але маючи от такі більш-менш сучасні засоби доставки тактичної ядерної зброї, вони теж можуть вирішувати стратегічну задачу, якщо їх розгорнути десь там, звідки вони хоч кудись долетять. Да? І саме так з'явилася ідея у Хрущова його оточення розгорнути тактичні ракети на Кубі, да? Звідки вони, ну, хоча б гарантовано долітали до Штатів. І от у Путіна, власне, це сама проблема. Да? І, е, власне, російська гібридна агресія проти України починалася з Криму саме з цією логікою. Тобто тактична ядерна зброя російська в Криму, якби е, росіянам вдалося забезпечити безпеку там і повітряного простору Криму і так далі, да? Він зараз просто нами прострілюється насмерть. Так от, ядерна зброя тактична росіян в Криму, вона здатна була накрити практично всю Європу, всіх союзників США по НАТО. Да? І, власне, це була вихідна точка ядерного шантажу е, тодішньої адміністрації Обами, та, з боку Кремля.
Угу.
Ну, зараз ми бачимо, з Кримом не, не склалося, і тому е, говорять про ядерну зброю в Білорусі, тому говорять про Орешник, і зрештою, тому навіть от е, сьогодні один із е, очільників, е, з представників, ну, так званої цієї Російської академії наук, який там теж трохи геополітикою займається, він взагалі сказав, що хорошо би, значить, розмістити російську ядерну зброю тактично десь в Латинській Америці або в Карибському басейні. Ну, тобто прямо вже натякаючи на Хрущова і на Кубу.
От, тому, власне, у Путіна тут ті самі проблеми. І якщо ми говоримо про, ну, скажімо так, загрозу обміну ядерними ударами, то е, Росії зі своєї території бити по Америці практично нема чим. Та?
Угу.
Тому, скоріше за все, Росія, якщо і буде це робити, то е, буде намагатися бити в першу чергу по європейських союзниках штатів, та, і таким чином казати, натякати Трампу, що якщо ти, ну, будеш відповідати, то полетить більше по Європі і полетить по тобі. Тому що, ну, от ми ж натякнули, що десь може бути в Карибському басейні, та, якби російська тактична ядерна зброя.
Так. Аби тільки це спинило, спинило Путіна, бачите, немає поки що ніяких гальмівних таких способів для того, щоб він спинився. Пане Тарасе, безмежно вдячна вам за цю розмову, за те, що пізньої години були з нами.
Дякую.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.